А знаєте, що насправді дуже прикро? Поки ми воюємо за наше виживання, весь цивілізований світ досить швидко тікає в майбутнє. Причому шаленими темпами. Відкриваються фабрики, де все живить енергія сонця. Прораховуються проекти будинків ледь не кілометрової, а то й більше висоти. Вже готові будувати дорогу, де покриття – це суцільний сонячний елемент, дорога фактично сама для себе виробляє енергію, котра може живити ліхтарі, ті ж самі машини, інфраструктуру, котра є довкола. Аналітики прогнозують, що років за 20 людство може відмовитися від двигунів внутрішнього згоряння. Ілон Маск, схоже, стає Генрі Фордом 21 століття. Люди конкретно готуються летіти в далекий космос, і це не фантастична книжка, а плани, фінансування і навіть дати.
Космос ще на крок наблизився до пересічних землян. Американська компанія SpaceX вперше успішно посадила ракетоносій Falcon 9 на плавучу платформу.
We are going to be securing that first stage on the drone ship doing Dragon solar array fairing.
Це вдалося лише з п'ятої спроби експериментів компанії.
That's actually the back side of our solar phone batteries, and they harvest the energy from the sun.
До того ракети зазнавали катастроф. Раніше SpaceX навчилися саджати ракети на суші.
Dragon has batteries on board.
Пасажирська версія корабля Dragon V2 для транспортування космонавтів на Міжнародну космічну станцію нині вже на фінальній стадії розробки.
About 2 minutes.
На ньому винахідник Ілон Маск планує здійснювати регулярні польоти у космос. А за 10 років хоче почати колонізацію Марса. Проекти марсоходів та марсобудинків теж у розробці.
Я впевнений в успішності цього проекту, і в майбутньому ми зможемо створити автономну колонію на Марсі.
Having a high bandwidth interface to the brain, like recovery bandwidth limited.
За 10, а можливо і раніше, за 9 років ми почнемо освоювати цю планету.
We have a digital tertiary self in the form of our email capabilities, our computers, phones, applications.
Треба це зробити, поки можливо, адже ніхто не може виключити, що в якийсь момент космічні кораблі не зможуть відправлятися з Землі, не потрібно виключати ймовірність Третьої світової війни.
We're effectively superhuman, but we are extremely bandwidth constrained in that interface between the cortex and your sort of.
6 років знадобилося для будівництва іншого масштабного проекту. Китайці цьогоріч закінчили роботу над найбільшим у світі радіотелескопом. Діаметр рефлектора 500 метрів. Вартість проекту 180 мільйонів доларів. Його почали проектувати понад 20 років тому. Конструкція важить 30 тонн, її підвісили на висоті 150 метрів над землею. Радіотелескоп зможе приймати радіовипромінювання від небесних об'єктів у межах мегагалактики.
上 所有其他单位时间内这个采光率都 要高。
З його допомогою вчені досліджуватимуть пульсари, гравітаційні хвилі та шукатимуть позаземне життя.
也就是说呢，我 们对于这个城区的这个覆盖啊，就这些，你就把它想成光子，所以想想天上在这个下雨，当然它是很有荒诞性。
Новий телескоп може значно швидше сканувати космічний простір. У кожної із 4000 трикутних панелей забезпечує у 5 разів більшу чуттєвість, ніж усі нинішні телескопи.
那么你能 够收集这个雨的 这个面 积越大，那么 你的单位时间搜集到的光子数就越多。
Ми зможемо шукати розумне життя у Всесвіті і зрозуміти походження людства.
所以我们 由于我们是最大的这个单天线。
Після 12 років місії космічний зонд «Розета» закінчив свою місію. Його запустили у далекому 2014-му до комети Чурюмова-Герасименко. Він став першим, що зміг вийти на орбіту комети. Основний зонд здійснив посадку на поверхні космічного тіла. За час місії з'ясувалося, що у кризі комети міститься утричі важча вода у порівнянні із земними океанами. Цей факт суперечить теорії про кометне походження води на нашій планеті. А телескоп Хаббл виявив найвіддаленішу з усіх раніше відомих галактик. Науковці довели, що Всесвіт розшириться на 5-9% швидше, ніж вважалося раніше. Після восьмирічної паузи побачила світ нова платівка «Металіки». За цей час змінилося майже ціле покоління. Фанати гурту встигли значно подорослішати. До них долучилися їхні діти, для яких «Металіка» стала музичним взірцем важкого металу.
Таке відчуття, ніби те, на що ми так довго чекали, нарешті здійснилося.
It feels great. It feels like we've waited too long. We've tortured everyone else, including ourselves.
Ми виснажили всіх, зокрема й себе.
Майже одночасно з виходом нової платівки «Металіку» назвали найпопулярнішою метал-групою у світі. Щомісяця її слухають 7 мільйонів людей. А пісні гурту присутні у списках відтворювання у 15 мільйонів. Такі результати дослідження провідного світового сервісу Spotify, який дає можливість легально слухати музику у мережі. Найпопулярнішою за цим дослідженням пісня «Enter Sandman». Її прослухали 108 мільйонів разів. Цьогоріч музиканти зіграли цей хіт на іграшкових інструментах. З'єднати два береги. Архітектори цього року не пасли задніх. У Стамбулі відкрили міст-рекордсмен через Босфор. Переправа має 8 швидкісних смуг та двоколійну залізницю. Це один із найширших мостів у світі – 59 метрів і найдовший підвісний міст із залізничними коліями. Загальна протяжність конструкції – 2164 метри, а на додачу найвищий у світі з мостових опор – 322 метри. Скляний міст завдовжки 300 метрів побудували у Китаї. Прозора доріжка простягалася над урвищем у національному парку провінції Хунань. Переправа складалася із сотні скляних панелей завтовшки усього 1,5 сантиметра. Будівництво тривало рік і коштувало близько 40 мільйонів доларів.
Загальна товщина скла 5 сантиметрів. Ми склеювали разом по три панелі завтовшки 1,5 сантиметра, щоб конструкція була міцнішою. У надійності мосту туристи можуть впевнитися самі. Навіть якщо скло буде пошкоджене на усіх трьох панелях, секція мосту зможе витримати вагу 20 людей.
Однак невдовзі цей міст таки закрили на деякий час через велику кількість охочих по ньому прогулятися. Конструктори запровадили обмеження на перевантаження. І знову Китай. Будівельники розвернули на 80 градусів готовий міст завдовжки 238 метрів. Звести міст одразу під правильним кутом стало неможливо, адже роботи перешкоджали б руху поїздів. Міст вагою у 25 тисяч тонн збудували поряд на спеціальних підпорах, а потім розвернули та з'єднали з рештою переправи.
Переважна більшість автовиробників презентували свої електромобілі. Якщо раніше це були лише концепт-кари, нині вони пішли у серійне виробництво. Найголовнішими перешкодами руху в маси для електромобілів були запас ходу та ціна. Від цього року більшість нових авто можуть проїхати 300 і більше кілометрів без підзарядки. А ціни із захмарних впевнено спускаються до ціни автомобіля середнього класу. Саме 2016-го електромобілі перетворилися з дивовижі на конкурента машинам з двигунами внутрішнього згорання.
Хоча ринок електричних транспортних засобів не досяг очікуваних обсягів, ми бачимо все більше і більше пропозицій для споживачів. Це добре, адже електромобілі нарешті починають конкурувати з традиційними машинами.
Водночас дедалі популярнішими стали так звані безпілотні автомобілі. Їх з усіх боків нашпигували датчиками та камерами. Авто їде не гірше, ніж коли ним керує досвідчений водій.
Ми впевнені, що навіть попри швидкий розвиток технологій, безпілотний автомобіль не потрібно сприймати як повністю автономний транспортний засіб. Він може зробити подорожі безпечнішими, але той, хто сидить всередині, має контролювати ситуацію на дорозі.
Громадський транспорт без заторів. Їх має легко оминати автобус, який вигадали китайці. Він їхатиме дорогами над автомобілями, має дві бокові високі опори і рухається спеціальними рейками, які розміщені обабіч шляху. Під автобусом розташовані дві автомобільні смуги. Транспорт може одночасно перевозити майже 1200 пасажирів. Однак підніматися до автобуса доведеться спеціальними трапами, як у літака, які висуваються під час зупинки. Оцінити, настільки науково-технічний прогрес був успішним у 2016 році, люди зможуть вже у 2017-му, принаймні пасажири цього автобуса. Михайло Прудник, час підсумки.
Ну от, власне кажучи, і все. Це була перша частина підсумків 2016 року. Ще буде друга і третя. Нагадаю, ми підготували для вас 12 історій року, що минув, про найважливіші, як на нашу думку, теми. Це і проблеми, і перемоги, і поразки, і здобутки, і наша гордість. Повірте, це саме ті теми, котрі варто згадати. Побачимось.